Усім доброго дня! І вашій увазі представляємо сьогодні ось такий свіжачок, який приїхав до нас з Німеччини. Він вже є розмитнений та підготовлений до продажу і очікує свого нового власника в Україні. Машина в дуже гарному стані, вона не має жодного підкрасу. Відео з товщиноміром фарби ми надамо на вимогу будь-кому бажаючому. Взагалі це відео робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке буде в описі під відео. Ну і про машинку. Skoda Octavia 2018 року з двигуном 2.0 дизель на 110 кВт та на 150 кінських сил. Маємо автоматичну коробку DSG їхню мокру. Пробіг 180 тисяч кілометрів. Вартість цього автомобіля 16 800 доларів. Ось як вона виглядає ззовні. Немає жодного пошкодження, ні царапин, ні вм'ятин зі всіх сторін. Досить цікаві комплектації. Ну, саме головне в стані. В стані гарна німецька машинка. Ось так виглядають сидіння. Тут жоден елемент не шився. Вони йдуть комбіновані, шкіра з тканиною. Так виглядає кермо. Ручка КПП. Має мінімальні від, напевно, від кілець чи від чого пошкодження, але то не критично абсолютно. Така класна мультимедіа сенсорна, вже з Android Auto та з CarPlay, плюс з навігацією всієї України та Європи. Пробіг точно у нас 180 тисяч кілометрів. Також є підігріви сидінь передніх, маємо бездротову зарядку для телефонів. Такі класні вставочки у дверцятах, вони під рояльне дерево, щось таке схоже. Також задній ряд сидінь, як виглядає. Що хочу зауважити, що ця машина ще не проходила детейлінгу. Ось такий вигляд вона має просто після звичайної мийки. Якщо ще її відправити на мінімальну хімчистку та поліровку, вона буде як нова. Вигляд внутрішньої частини нашої карти. Мінімальна царапинка від якогось, внаслідок перевозки якихось речей. Тут у нас комплект компресор та балончик, аптечка, знак. Всі пластмаски присутні, фонарик є, шторка працює гарно у нас. Ну і по правому боку роздивимося автомобіль. Тут у нас теж все гарно, без зауважень.
Кого буде цікавити детальний огляд чи детальна інформація про автомобіль, також ще візьміть собі VIN-код, по якому ви зможете перевірити всю інформацію на офіційному дилері. Ага, і ще саме головне, наскільки автомобіль класно сервісований і розписаний. Тут є німецькі техогляди, тюфи, також купа документів про кожен заїзд на техогляд з чеками, зі всім. І от останній заїзд у нас був на 176 тисяч в 16.02.2023 року. Тут все розписано, що і коли мінялося. По кожному заїзду є такий комплект паперів. Машинка повністю, повністю обслужена. Це є величезним плюсом для автомобіля. Кого зацікавить дане авто, телефонуйте, зв'язуйтесь з нами. Будемо раді співпраці. Всім дякую за ваш час та до зустрічі.